2 березня починається ретроградність Венери. І от, не дивлячись на те, що в цьому березні, що тільки не починається, в цьому березні буде і лунне затемнення, і сонячне затемнення, в цьому березні буде рівнодення, в цьому березні буде у нас з вами, ну, цей парад планет, він так, на фініш-старт, та, от в цій ночі старту березня. В цьому березні в тому числі, що ж там іще? А, у нас ретроградність Меркурія в цьому березні теж починається. Ну, вже достатньо наговорила. Але от ретроградність Венери, в яку ми заходимо, 3-го, от, бо, до речі, так, дуже часто пишуть 2-го, 13-го, насправді не зовсім, так? 3.03 і вихід 14.04, тобто 14 квітня. І вже, ну, можна сказати так, 2 і 14 – це такі, ну, шпагатні дати. Третє – це вже ретроградність Венери, і 15 – це вже її повне розчинення. Що таке ретроградність? Термін знаєте? Термін всім відомий – ретроградність. Меркурія, Венери, не має значення. Ретро – це рух в зворотньому напрямку. І от ось на ось цю інформацію, навіть не на оті затемнення, навіть не на рівнодення, хоча так, це важливо, це дійсно природній новий рік. Дуже потужним буде сонячне затемнення, зразу хочу сказати, це буде 29 березня. І знову не можу не використовувати ці періоди проходу континууму. Я в цей час буду в Буші читати потужний семінар «Сила поколінь». І запрошую тих, кому відгукується те, що я даю, те, чому навчаю, тому що будуть активації хранителів частот і дуже потужні родові сеанси. Але про те буде пізніше, тому просто зараз, так, знаєте, оце зайшла вже в ці дати, цифри, цифри, тому що березень моща. Це реально, не профукайте його просто, знаєте, на рядові задачі. Реально живіть, живіть, живіть в практиці, живіть в осмисленні, живіть в усвідомленні. Я зараз спробую пояснити, як це розуміти на практиці, що це таке. Живіть в практиці, живіть в осмисленні, живіть в усвідомленні. Так от, ретроградність Венери в нашому житті реально може проявити суттєву, ну, таку от певну тенденцію, яку пропустити і не помітити неможливо. Тому що коли стаються ці періоди, то ми з вами всі, абсолютно всі, незалежно від нашого рівня свідомості, стаємо автоматично запрошені на територію перегляду теми стосунків.
Причому, друзі, ну, буду казати, всіх видів стосунків, та? Ну, тому що це правда, всіх видів стосунків. Що за тема така? Ми всі будемо по-любому запрошені на територію невирішених внутрішніх наших конфліктів, внутрішніх конфліктів, якщо вони в нас є, якщо вони є в стосунковій темі. І найчастіше венеріанська тема – це тема, ну, от, партнерських взаємин на рівні, ну, от такої буквальної ієрархії. Маленький, великий, або, ну, от маленький, великий – це вертикальна ієрархія, або ж полярності горизонтальні, тобто чоловіче, жіноче. Да, ось такі. В силу того, що дуже велика кількість корпоративних структур, політичних структур знаходяться саме в цій взаємодії ієрархії маленький-великий. Ну, я сподіваюся, що вам це не новина, що дуже велика кількість компаній і країн навіть, і державностей пробудовані по такому типу структури, як сімейна. Так. І, відповідно, це стосується різних союзів, тобто з 2 березня по 15 квітня будуть проживатися на всій планеті, ну, от такі події, які можна назвати переглядом стосункових взаємин. Це про всіх.